Ех, я тут собі чилю, кайфую, дивлюсь на свої баунті і думаю, уже пора баунті хантити на next білді на Пейні. А именно Сангвінарт, Пейн, Спайкі Трайден і Скул Гітара. Ну що, ребят, всім привіт, сьогодні грати в блокс фрут, і сьогодні буде Баунті хант на Пейні, частина, скажімо так, третя на білді, я вже його назвав. Коротше, в минулій серії ми баунті хантили на, на білді е, Шаркмен, Карате, Пейн, Спайкі Трайден і Скул Гітара. Ну і сьогодні е, я поміняв стиль боя, і сьогодні буде з Сангвінартом. Так що, ребята, е, ну що, ребят, чесно сказати, той білд набагато краще, ніж минулі два. Ну і думаю, сьогодні е, буде жаркий баунті хант, так що, ребят, е, пристігайте ремні, скажімо так, і let's go. Я думаю, в першу чергу нам мені треба показати комбо. Ну, конечно, куди без комбо вообще. Комбо досить теж сьогодні імбове, я вам так скажу, мені прям найс, ну прям реально імбове комбо, так що, ребят. Ну що, е, я погнав на гідру, побачимося вже там. Ну, вот я вже на гідрі, і е, пора вам вже продемонструвати саме собою комбо. Ща, е, ну що, ребята, е, комбо, як все, у вас висвітиться зліва зверху. Ну і починаємо, звісно ж, цешки. Е, почина, починаємо з цешки зарядженої Пейна, потім Зетка, потім X Спайкі Трайдена, Зетка Сангвінарта, е, Цешка Сангвінарта, X Пейна і X Сангвінарта. Ну і ще там можна вешку додати до бафу, ну, коротше, то вже зайве. Коротше, ну, друга варіація комбо трохи полегше і трохи більше е, настояще, типу. То е, зараз покажу, коротше. Е, то ми юзаємо, коротше, цешку. І потім е, X Спайкі Трайденом, то більш легше, більш-менш легше, трохи е, комбо варіація. Ну, коротше, е, якось так. Тип того. Ну, коротше, отакі два комбо я вам раджу. Е, ну, перше комбо, е, як сказати, воно трохи сумні... е, іменно я трохи в ньому сумніваюся через те, що, ну, не знаю, як там получиться, типа. Е, а от друге комбо сто відсотків юзається. Ладно, ребят, е, там вже решта якось самі, я дав більш-менш вам комбо. Но е, всі комбо на цьому білді починаються з цешки зарядженої Пейна, тому без фул авейка Пейна тут і не обійдеться. Раз у нас сьогодні гуль, так що е, let's go ба- до баунті ханту, собственно. Ребят, <clears throat> ну що, е, от перший кіл за сьогодні. На горизонті вже висвітився. Чесно сказати, я не думав. Прям ну вийшов зразу. Е, коротше, е, тип висвітився такий. Не поняв. Ладно, давайте зразу комбо своє зробимо. Він якийсь странний. Хто мене лагає. Коротше, ладно, пофіг. Залутав з нього баунті, нафкашив. Ну, в принципі, халявні баунті, я обожаю АФКшерів. Тому що вони халявні баунті, <laughs> считайте. Ладно, ребят, побачимося з наступними кілами.
Так, ребята, ребятулечки, чекайте, скільки тут й народу. Чесно сказати, тут і мільярд народу. Я думаю, що просто е, мені прийдеться, ну. Блін, а тут і тиранта. Це трохи фігово. Слегка. Е, ну мені. В принципі, блін, а то буде трохи реально фігово. Якщо тиран на мене наброситься, то реально. Ну от про що я мав на увазі. Так що мені треба буде акуратним, щоб не скиснути від тирана. Е, а якось ті дві будди все-таки прийдеться забрати. Ладно. Опа, попав. Так, попав. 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 Блін. Пуха. Фігово діло. Так. Е, щас, секунд. Мені треба якось їх сочно так в цешку піймати і притягнути. Бам. Не понял. Не понял. Не понял! Тут пішло не, не, не по плану, слегка. Бос на мене, обожаю. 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 Так. Nice. Nice. Перший є. І так, щоб бос мене тепер не тро, не тро, не тронув, скажімо так. Перше лишається у цього пупсика. Акуратненько забрати так, щоб мене бос не укокошив. Ну, не знаю, як то так зробити, скажімо так. Так, щоб мене бос реально не укокошив. Ну, давайте якось тако попробуємо. Блін, мені треба. Опа! А, то я боса попав. Найн. Ну трохи фігово. Опа, попав, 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 попав. Бос сраний смахався. Хто кікнув? Оцього мразота. У мене бос е, тип за кіл. Обожаю його. Не, ну сраний бос. Да, у нього нема вже ПВП. Ща, треба чекнути. Ладно, ребята, жалко, конечно, слегка. Да, в нього вже нема ПВП. Ладно, ребята, е, ну одного, один кіл, в принципі, залутали. Е, може ще боса, кстати, залутаємо по приколу. Ну, раз така вже нагода. Давай тоді боса залутаємо, в принципі, чому би і ні. Хоча мені якось на боса пофіг. Тому, в принципі, посрати. Е, ладно, ребят, я йду, напевно, що на next сервак або на. А, ціль за сьогодні, я думаю, апнути двадцять три ляма сто. Ой, шістсот або шістсот п'ятдесят. Ну, то як вже як получиться. Коротше, ну поки що планую сто, а там вже побачу. Ладно, ребят, побачимося з next кілом.
Так, ребят, ну що, next kill. Е, вон там, короче, тип. Е, бля, не понял. Що за. Так, короче. Мінус. Ну все, дали баунті, в принципі, пофіг на, на, на решту. Залутав то, що того, кого треба. Опа, той пупсик ще раз хоче. Ладно, в принципі, мені не жалко. Ой-ой. А та вишка такого ж і хіла. Так, де той типочок? Не пон. Е, так, ладно. Не поняв, тип. Не, не крись в мене кіли. То запрещено. Бля. Опа, слава богу, що я хоча б вибрався. Той тип настільки позорище, конечно. Ще то. На буді, конечно, мразь. Не понял. Де Рамбл? Топ. Ра... Пф, боже. Мільярд лоу левелів. Що, прикалуєтеся тут і наді мною, да? Де тип? Макс левел. А ну що, лоу левел скрисив макс левел? Не, ну ви бомжатники, конечно, я вас зараз всіх повиношу. Типи, йдіть качайтеся, що ви при примахалися баунті хантити на лоу на лоу левель, ничтожество. Все. Ладно, ребят, е, мене опять мене скрисили максимальний левел мразі. Типа мразі. От цього. <laughs> Ні, ну теж бомжатник, максимальний левел слився лоу левелом. Я в шоці. Так, ребят, щось це опять ПВПшка, ребят, лютейша. Опа, нарешті. Япон. Так, ну все, комбо. Мінус тип. Короче, якось так. Читаки опять літають, обожаю БФчик, конечно же. Куда бы ще таків? Опа, тип ще раз ПВП врубає. Ну, в принципі, окей, я тебе ще раз залутаю на халяву, в принципі, чому би і ні. Тип же Даймонда встиг сожрати. Та тип, ти що тільки тип за, за сьогодні не, не схавав? Опа. Так, ну все, типу хана. Короче, easy. Короче, це писи три з трьох. В принципі, чел мені на халяву подарив три з трьох. Так що, е... ну як, не на халяву, він просто, ну да. Короче, питався, питався. Пацан к успеху шел, не дошел. Не получилось, не фартануло. Ладно, э, ребята, ну що, э, приступаємо до next кілів, що можу сказати. В принципі, непогано так залуталося. Так що, let's go. Мене вже хтось трогає, не помню. Я навіть не встиг подивитися, чи то Максвелл, чи то. Та, то Максвелл, ну то файно. Так, alright. Не попав. Чого за?
Ммм, странно. Ладно. Э, не понял. Не понял. Тип. Тип прогресує, я вам так скажу. І вони зараз попасти цешка. Хочу комбо зробити по ньому. Попадайся, ді... Мразота. Чего? Що за... Ух, я не то був жорстко. Що за лаги? Ще я е, оцю штуку вироблю. Бо без неї реально легше баунті хантити, я вам так скажу. Е, мінус. Тип, считайте, мінус. Це тип труп. Перший. Бачиш, там на горизонті ще одного типочка. Чорт, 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 чорт. Встиг, дрянь. Дрянь. Опа. Оцей тип ще раз. Ще врубає ПП. Nice. Nice. Так, ну давай. Що за... <laughs> Ладно, я думаю, я попав. Ну, походу, що-то пішло не так. Не по моєму плану. Так, ладно, поки що, думаю, чотири не врубаємо, тому що тип реально достойно пехається. Тому е, чотири, я думаю, нема смислу врубати. Лоу. Піде, піде. Пупсик. Nice. Блін, я промазав. Він встиг, собака, заюзати скіл. Так, ладно. Нічого. Блін, не, не люблю то, то ж хочу попасти цешку і ніяк не виходить. Nice. Ну зато. Е, і... Чего? Так, ну, в принципі, все, джиджишка. Е, джиджишка, в принципі, досить легко е, тащим того типочка, ну він файно сражається, я вам так скажу. Ну, давайте ще один раунд він хоче, так що давайте, в принципі, не відкажемо йому. Е, Баунті ще він дасть, так що нам, е, нам то, в принципі, тільки то й надо від того пупсика. Так що все чесно. Кстати, він не дуже так спамить вешками. Я здивований тим. Я думаю, що в нього частіше вешки перезаряджаються. Nice. Так, він вийшов? Да. Та чо я тою цешкою ніяк не можу попасти? Ну йолки-палки. Не знаю, мені зетка на тап більше подобається, кстати. Ну, давайте хоча б на останок. Бах! Попав! Сюда! <laughs> Nice! Nice, все-таки попав цешкою. Nice. Е, так, ребят, ну тут той чел вроді не хоче виходити. А мені його білд здається доволі мощним.
Ладно, ребят, е, приступаємо до next кілів, він вже мені, в принципі, не потрібний. Тип, конечно, хорош, старався. Но він мені вже не потрібний, так що. Так, чотирьохлямник заходить на сервак. Я почекаю. Я почекаю, доки він зайде. І його винесу. Ладно, ребят, давайте вже побачимося, як він зайде. Я надіюсь, що він зайде рано чи пізно. Кори... Коротше, ребят, щось він дуже довго не заходить, я вже задовбався його чекати. Я на next сервак. Так, ребят, тут у нас нарешті кіл якийсь є. Е... Не понял. Ку- Куда ти вже, пацан? Куда? Куда ми вже ранимо, алло? Боже, убожество. Хто то? Трьохлямник, да? Не знаю. Ну не знаю, хто він, коротше, но він убожество. Позорне. Позорище ничтожне. Коротше, анскіл. Більше, більше я не можу сказати. Тип, тільки ранити вмієш, да? Я вже знаю, що ти тільки ранити вмієш. Ладно, ребят. Опа, там хтось є. До його залутаю. Ну, поки що запись вироблю. Так, надіюсь, що той вже тип не ранер. Убожество, боже, що всі такі, всі такі нуби просто. Трьохлямник. Ні, той раз два і дев'ять. А, то, то, то той тип був трьохлямник. Ой, всі по кафешках. Мінус бути реально високо, е, типа, е, big bounty. Тебе просто всі на світі бояться. Першого бо. Ну, тип, давай. Та боже. Коротше, я на next сервак. Тут одні позори. Да, ребята, він все-таки показався. Не понял. Куда? Куда? Боже, він новешку е, юзнув, щоб ви понімали, і зразу ранить. Типа, ти крім того більше нічого не вмієш, да? Ладно. Я знаю, що він, напевно, що реально крім того більше нічого не вміє. Ну, по факту, що, що, е, що анскільний ранер може вміти е, проти. Е, про, просто що е, ранер може вміти, крім, крім рана? <laughs> Ну, по факту. Ну боже, що, що всі такі убожества, я не можу. А, то мій. Хто?
В принципі, без разницы. Ух ти. От нарешті якийсь не ранер, боже. Нарешті, боже, якийсь нормальний тип. Ну, респект, нарешті хоча б хтось не заранив від мене. Дрянь. Бачу якогось ще тіпочка. І тип уже ранить. Боже, ну що то за позор на льді? Чекай. То хто? Не понял. Так, ладно. Щось мені нік знайомий. То мій френд. <laughs> Ладно, ну він сам наривається вже. Ой-ой, ну то прогрес, я, тобі- я вам так скажу. Ну, мій френд уже хоча б щось вміє, я вам так скажу. От ті бомжі які проти. Ну ладно, давайте зараз проти свого френда тоді попехаємося. Ну він сам на мене нарвався, тому. В принципі, чому би і ні. Ой-ой-ой. Так, ще волю головне врубити часно. Так, ну, в принципі, файно, тип. Е, мій френд сражається. Він був гірше, кстати. Так, мінус. Попав, блін, не попав. Nice. Ну ти, ляти. Я думав, нормально будеш пехатися. Ладно, тоді я теж врубаю в чотири, ти сам напросився. Я йому потім дам. М, Так, е, коротше, ну, в принципі. Я, ну, кстати, він минул, він минулого разу грав гірше, ребята. Я сьогодні граю і сам його не узнаю. Він реально минулого разу був грав гірше. Ой. Так, мене зараз попасти цешкою. Ну і все, йому хана. Коротше, е, мій підписник. Ой, друг і підписник труп. Якось так, ребята. Е, ладно, приступаємо до next кілів. Тому е, побачимося вже скоро. Е, Ща. <laughs> Тут він вам передає. Передає е, всім привіт. Ну, привіт. Окей. Так, ребят, ну що, у нас тут і халяв, е, у нас тут ще один кільчик е, під, під, е, під'їхав, скажімо так. Слегка. Блін, я не попав. Цешку заряжу. Ну ё-моё. Чо у нього так жорстко того? Чо у нього такі жорсткі воля? Та ну йоперний твій театр! Я, я бісюся, коли я не попадаю цешкою, так що не заставляйте мене. І біситься, коли мене крадуть кіли. Дряні! Вам всім хана. Короче, все, я розізлився. Відкисай. Дрянь ти сутуле создание нафіг. Е, е, вжо, е, срак, е, е, того. Короче, того. Все, відкисай, поняв? Як е, від моєї цешки мансити. Моя це, якщо, е, моя цешка тепер, якщо я не попадається, то все. Е, їм хана. Так, е, тепер е, в мене є питання. Да, той тип мене його скрисив і. Да. Чомусь в мене все іменно крисять кіли. Коли, допустим, ПВП там, ну, не один на один, а, а ще там більше ігроків, то в мене все люблять підкрис... підкришувати кіли. О, стоп, скільки в мене баунті? Чего? Чего? Uh, what the fuck is this? Ладно, давайте ще три кільчика, в принципі, на сьогодні зробимо. Щоб лишнє не було. Чего? Не-не-не, то чи так. Пацани, то чи так. Ви бачите його скорость? Ви бачите його скорость? Він чити підробив сто процентів. Ну ти собака, а? Все-таки мене спалило в кафешці. Ладно, придеться пахати проти читі. Чи така. Шо він скис? Ребят, мені то вообще не подобається. Мені то вообще не подобається.
То мені вообще не подобається. Я проти читаків уж точно не контр. Пік. Він не станеться. Що тут за тріндець? Боже, тип. Тип. Учись играть, а не, а не грай з читами, як анскіліще. Убожне создание. Боже, я не знаю, що я буду з ним робити. робити. Блін, там мразь опять мене стибзила, змахала кіл. Дрянь ти анскіліще, создание, тупорилий чи так. Ну все, йому хана. Ти мене задрав уже, чита, читачіра. Туда, ботан, скільну, мінус чи так, просто бомжатник, сутулий, создание просто. Невдовзі мене кіл е, е, стибзав. То ще й е, того. То ще й е, того. Як його? То ще й чи так. Мразота, просто така мразота нафіг. Ненавижу, ребят, таких. Він, я тільки що кікав типа оцього. Е, я йому майже фул хп зніс. І, коротше, і він такий просто чекає, доки я його знесу. І, і д- просто добиває. Ну просто мразь. Так, ладно, ребята. В принципі, я думаю, що можна. О, господи. Я думаю, можна на тому закінчувати, ребята. Такий відеоролик получився. Я думаю, вже нема смислу далі продовжувати. Ми, в принципі, непогано сьогодні так апнули. Так що, е, якось е, так, ребята. Я думаю, всім дякую. Я думаю, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на відосик, підписочка на каносик і всім. Е, па-па.